Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що очільнику кремлівської хунти та усій цій московської імперії показали місце. А все тому, що Китай відкинув усі церемонії. Розпочнемо з того, що 2 тижні тому, в тому числі і міжнародні ЗМІ, повідомляли про таку гучну новину, що Путін, приїхавши на уклін в Китай до Сі Цзіньпіна, виступаючи на прес-конференції, зробив гучну заяву, що буцімто Росія та Китай побудують новий газопровід. І щодо цього потрібно додати, що недарма в соціальних мережах обговорювали таку фотографію, а саме ми бачимо привітання Путіна і Сі Цзіньпіна, і ця фотографія, вона була такою фатальною для очільника кремлівської хунти. Тому що сьогодні з'явилось повідомлення, що Китай вимагає у Росії газ за внутрішніми російськими цінами. Також ЗМІ пишуть, що Росія і Китай не можуть домовитися про будівництво сили Сибіру-2, оскільки Пекін вимагає дуже низьких цін. Стосовно газопроводу «Сила Сибіру-2», то я хочу одразу вам показати таку карту, на якій видно, де він буде будуватися. І хочу додати, що насправді він ще не побудований. Йшли такі дуже тривалий час дискусії. Кремль просив Китай, що він профінансував. Зараз невідомо, чи китайці погодились на інвестиції. Але російські ЗМІ прямо пишуть, що цей газопровід розрахований на 50 мільярдів кубометрів, мається на увазі проект цього газопроводу, а також те, що китайці не хочуть купувати всі 50 мільярдів кубометрів газу на рік. І ще я додам, ми чуємо про силу Сибіру-2, а виникає питання, а як щодо сили Сибіру-1? Адже по факту спочатку робив Кремль ставку саме на силу Сибіру, і мови про силу Сибіру-2 не було. Проте виявляється, що у 2020 році в російських ЗМІ були такі гучні новини, що сила Сибіру-2 була анонсована для спасіння сили Сибіру-1. Що ж відбувається? Яке спасіння? Що ж відбувається на цій московській недоімперії? Тоді ж у 2020 році російські ЗМІ писали прямо, що стало відомо про трильйонну помилку при створенні сили Сибіру-1. Газопровід «Сила Сибіру-1» стикнувся з проблемами при освоєнні Чаяндинського родовища. І щодо Чаяндинського родовища, я хочу розказати свою власну історію з власного досвіду, тому що якщо на Росії для багатьох росіян це були шокові новини, то, наприклад, я ще на початку 2000-х років спілкувався з одним з українців, який у свій час, у 1980-ті роки, за часів Радянського Союзу, працював на освоєнні нових родовищ в Сибіру. І він тоді мені в приватній розмові сказав прямо, що абсолютна більшість тих родовищ, що вони розробляли, мається на увазі нових родовищ на майбутнє, що вони були фейком.
Так, що просто бурили скважини, є там газ чи немає, скважину, відповідно, опечатували і робили акти, що буцімто там є газ. І що лише 30% там справжніх родовищ. І що московське начальство їм прямо говорило, що так потрібно робити, потрібно виконувати плани, а що там буде через 20-30 років, вище керівництво це абсолютно не хвилювало. І зараз, коли настав час, коли Кремль вирішив експортувати газ в Китай, коли він побудував силу Сибіру, виявилося, що газу там точно не стільки, як очікувалося, що лише десь 30% газу реально є, а абсолютна більшість цих родовищ, вони просто пусті, вони порожні, вони фейкові. Звісно, дивуватися цьому не варто, адже на цій московській імперії там більше всього так званого величія, все це роздуто і все це фейк, починаючи від так званої Другої армії світу і закінчуючи навіть родовищами газу. І по цій причині сила Сибіру-2 її планують будувати, тому що сила Сибіру-1 виявився таким проектом, який насправді збитковим. Стосовно збитків, я хочу зазначити, що за минулий 2023 рік є офіційні повідомлення, що збиток російського так званого національного достояння «Газпрому» у 2023 році перевищив 6,4 мільярдів євро, тобто десь близько 6,7 мільярдів доларів. І загалом щодо картини, щодо того, що відбувається з російським «Газпромом», є такі неприємні новини для Путіна Кремля і, звісно, добрі для нас. Адже за даними московської брокерської компанії БКС, виторг «Газпрому» від продажу газу до Європи у 2015-2019 роках склав в середньому 3,3 мільярди доларів на місяць, а щомісячні поставки становили 15,5 мільярдів кубометрів. Але у минулому 2023 році Кремль, наприклад, він постачав газ в Китай, і він всього лише поставив 22,7 мільярдів кубометрів за рік, а загальна вартість газу становила лише 6,5 мільярдів доларів. Таким чином, Китай купує зараз газу на Російській Федерації десь як за 2 місяці раніше купувала Європа. І ситуація наступна, що Кремль зараз не заробляє стільки грошей, як він раніше міг заробляти. А раніше він щороку заробляв десятки мільярдів доларів. А щодо Китаю, 6,5 мільярдів доларів за 2023 рік і збитки. Збитки 6,7 мільярдів доларів. Причому, за прогнозами Інституту енергетичних досліджень Російської академії наук, до 2025 року збитки газового концерну зростатимуть. Вони можуть сягати 1 трильйона рублів.
Насправді збитки можуть бути ще більшими, адже ми бачимо, що Китай не хоче по високих цінах купувати російський газ, що Китай хоче купувати російський газ за внутрішньоросійськими цінами, тобто дешево, щоб московська ця недоімперія будувала газопровід «Сила Сибіру-2» за свої кошти, ну, можливо, якісь там будуть китайські інвестиції, це питання ще насправді відкрите, тому що не було офіційних повідомлень. І дуже дешево продавати ресурси Китайській Народній Республіці. А що Путін насправді хотів? Він що думав, що буде якось по-іншому? Він що думав, що з позиції васала можна диктувати якісь умови, висувати Китайській Народній Республіці? Ну, це просто насправді нонсенс. І зараз фактично Китай поставив Путіна на місце і, звісно, цю московську імперію і ще буде. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Ця новина з'явилася декілька днів тому, це повідомлення від 29 травня, про те, що російська влада засекретила оперативну статистику випуску пального. Таке рішення прийняли після українських атак на російські нафтопереробні заводи. Отже, наші атаки дуже успішні, раз Москва вже засекретила виробництво насамперед бензину, і немає сумніву в тому, що потрібно продовжувати. Ми бачимо, що зараз є проблеми у Москви з експортом газу, що немає вже тих прибутків, десятків мільярдів доларів щороку, як це було раніше. І питання щодо, звісно, бензину, щодо експорту пального, воно стоїть і залишається відкритим. Адже це основне джерело надходжень до Російської Федерації, і це є тим ресурсом, що продовжувати повномасштабну агресію проти України. Тому, незважаючи на занепокоєння від деяких держав, незважаючи на стурбованість, в тому числі від Міжнародного енергетичного агентства, безумовно, Україні потрібно продовжувати бити по російських паливно-енергетичних об'єктах. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях і до нових зустрічей в ефірі.